Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, так. Чуємо, бачимо.
Дякую.
Так, бачу.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Угу, дякую. Пані Марина, ви кого представляєте?
Теж суб'єкт господарювання, розробник звіту з ОВД.
Зрозуміла, дякую. Отже, тоді діємо наступним чином. У нас поки що на громадських слуханнях є тільки представники Міндовкілля і представники суб'єкта господарювання. Даємо можливість громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин. І через 15 хвилин о 12:15 розпочинаємо. Дякую.
Добре.
Вже все. Ну, все, добре.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже в нас 12 година, 15 хвилин. У нас сьогодні 14 травня 2025 року. Проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ДАК АГРО» стосовно планованої діяльності розміщення птахівницького комплексу для утримання курей-бройлерів за адресою Львівська область, Золочівський район, село Стадня, вулиця Шевченка, 7Б. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який серед іншого який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято, пан Денис, я вас чую, виключіть, будь ласка, звук. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Як організатора громадських слухань, ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Пані Марина, будь ласка.
Мене звати Мушта Марина Андріївна, я представник розробника звіту з ОВД ФОП Оксак Юлія Юріївна та представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пан Денис, ви нас чуєте? Пан Денис. Пані Марина, може у вас є зв'язок? <clears throat> Може, зможете зателефонувати Денису для того, щоб він міг нам сказати, кого він представляє. Пан Денис, чуєте нас?
Перепрошую, мене чути чи не чути?
Ми вас чуємо.
У мене звук пропав, я нічого не чую. Не розумію, чому.
Зараз, хвилинку. Пані Марина, немає у вас зв'язку телефонного з паном Денисом?
Я можу спробувати зараз.
Спробуйте, будь ласка, бо нам треба, щоб пан Денис або написав, кого він представляє, або щоб він зателефонував. Ну, може він озвучить, ми його чуємо.
Можливо, зараз давайте
Все, з'явився, все добре.
Дякую. Пан Денис, значить, ми зараз чуємо нас відео, хто кого представляє, для того, щоб ми змогли зафіксувати, хто є в нас громадськість. У нас є два представника Міндовкілля, пані Марина сказала, що вона представляє розробника і суб'єкта господарювання. Пан Денис,
Представтесь, скажіть, кого ви представляєте.
Ковальчук Денис Борисович, директор підприємства ТОВ «ДАК АГРО».
Зрозуміло.
Зрозуміло. Значить, це є суб'єктом господарювання.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях.
Серед чотирьох учасників у нас двоє учасників, Міндовкілля.
представники Ще двоє
учасників – це представники суб'єкта господарювання.
В такому разі,
відповідно до вимог постанови Кабінету Міністрів України,
Номер 989 від 13 грудня 2017 року нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Номер 9
Ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариству з обмеженою відповідальністю «ДАК Агро» стосовно планованої діяльності, що передбачає розміщення птахівницького комплексу для утримання курей-бройлерів за адресою Львівська область, Золочівський район, село Стадня, вулиця Шевченка, 7Б. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую за увагу. До побачення, гарного дня.
Дякую, до побачення.